Вітаю всіх на своєму каналі «Життя навколо краси». У нас цих декілька днів страх, що робилося, і урагани, і грози, і дощі, і безперервно, і сильні, і таке страшне поробило. Не знаю, як у нас у місті не чула, а поряд у селах то позривало в людей і криші шиферні, і машини деревами привалювало. Ну таке, звичайно, у нас є гірша біда, але, але це теж щось, теж щось таке було. Тому сьогодні прийшла з доби ось з роботи і думаю, подивлюся, що ж у мене, як, е, чи в мене збитку наробило. Збитку я не бачу, тому що все підв'язано. Колись мені казали, оце я так, як показувала вже під, на троси підв'язую по шпагату за помідор, тільки обов'язково тут потрібно робити слабшенько, ну, не зав'язувати сильно, щоб можна було так його, я трішки знову, от стовп уже товстіє, і отак, щоб, щоб можна було послабити. І якщо треба, то отак трошки потягнути, отак, щоб воно було не так туго, по-перше. Хоч вони й хиляться, от бачите, посередині пусто, а на краї вони хиляться трохи, схиляються. Бо все-таки трос, через скільки, метрів п'ять ідуть стовпи. Тут он, він прив'язаний через метрів п'ять стовп, п'ять чи шість, і знову там в кінці ще один стовп. І все одно воно ж хилиться, чим важче, більше плодів, тим важчі помідори, і вони хиляться. Під огірками не так хиляться, бо огірки зриваються ж постійно. <clears throat> Так що, але, як бачите, нічого з корінням, хоч вітер був страшенний, урагани, нічого з корінням не повиривало, все нормально. В людей, в кого підв'язані просто палками, то показують дівчата і блогерів бачила наших місцевих, що все по... От, покажу вам, ось не підв'язаний в мене один, це так у мене залишки залишились, цибулю вибрала, то я його сюди посадила і ще не підв'язала, він вже лежить. От. А це, а ці всі, що підв'язані, все нормально. Може, десь якусь грону важку і зломило, бо важкі грони ось такі. Он уже червоненькі, але я не зриваю поки, бо днів п'ять тому, ну вже може й можна гарно помити, днів п'ять тому обробила квадрісом помідори. Були дощі, потім був трішки передих декілька днів, і я все-таки обробила квадрісом. Хоч я вносила триходерму в землю і не хотіла ніякої хімії обробляти, але я, де я побачила, зовсім трішки, але побачила На листочках уже тут і немає. Ну, я ті листочки обірвала, але нового нічого поганого, саме цей кущик був. Ні, не цей. Обманюю, обманюю. Ось оцей. Бачу, що тут я обірвала ось. Ось такі трішки-трішки, бо воно сонечко не видно. Так чуть-чуть почалися плямки, наче. То я побачила один, і там ще десь зовсім далеко один. То вирішила обробити один раз квадрісом. Он вже дивіться, які помідорчики є. Ще тут не рвала. В теплиці я не кропила квадрісом, тому рвемо поки помідори з теплиці їмо. І за огірочки, що я вам хотіла сказати. Я зняла відео і думала його виставити. Але потім вирішила, почула, що це ж у нас дощі, грози передають на декілька днів. І вирішила почекати, подивитися, як воно буде, е, як вони за декілька днів себе покажуть, ці огірочки. І бачучи результат, я зможу вам сказати, варто це робити чи ні. Я обробила огірки перед дощами, обробила е, перекись водню сто, сто грам, сто мілілітрів, перекись водню і півтора грама залізного купоросу. І це просто я облила ці огірки, вибрала огірочки, трохи обірвала такі більш жовтіші листочки. Я ж казала, в мене не критично, але вже наче, наче почали з'являтися, то я вирішила, ну чому ні? Ну це ж, це ж не хімія, і огірки хочеться ще зберегти трішки. Вон сьогодні, наче такі величенькі вже, то хочу зробити салат з огірочків, з часничків, такий огірочок там на чотири частинки такими брусочками, наче, і багато-багато часнику. Часнику в мене дуже багато вродило, і гарний. Тому я хочу зробити такий салат. От. То є шкода, наче, щоб пропали. І що я вам скажу? Ось пройшло двадцять сьомого числа я зняла це відео. Я його вставлю. Там я знову, знову з вами привітаюся. Це було двадцять сьомого, сьогодні тридцять перше. Я вставлю те відео там двома частинами, як я робила цей розчин. Ну, там не, не складне, але, але показала. Воно ж, як один раз побачиш, воно наче краще запам'ятовується. І це. І я вам його вставлю те відео, якщо хочете, подивіться. Не хочете, можете не дивитися, просто кажу сто мілілітрів перекису, перекису водню, плюс півтора грама залізного купорона, купоросу. Це я, я важила на ваги, в мене є ювелірні ваги ці маленькі. Ну, це десь четверта частина чайної ложечки. Отак от, ну, от зовсім трішки. І це все на п'ять літрів води.
Нічого більше я не додавала. І от такий результат. Я вам скажу, пройшло скільки? Чотири дні. Лили дощі страшенні. Ой, дивіться, які огірки висять здорові. Ну, на салат мені вони підуть шикарно. Не обривала позавчора, і вчора ж мене не було, теж не обривала. І ви от погляньте, ну, от, ну не жовті, це вже нічого не обривала, обірвала після, перед тим, як обробити. Дивіться. Бачу, всі, багато хто показує жовті огірки, хворі. Ну, не без того, щоб десь якийсь листок, но призупинило. І якщо, я думаю, що таким можна обробити буде ще раз. Це ж там нічого немає шкідливого. От вам і результат. Я, можливо, ось буду ще щось знімати, покажу ще, ще через днів чотири-п'ять. Будемо бачити, будемо спостерігати, як воно дійсно дієве чи ні. Ну, поки мені призупинило хворобу. Моя капусточка налякалася, совка дощу. Ну, я й покропила, покропила знову, тому що все одно не совка була, ой, білокрилка, білокрилка. І побачила вже навіть дуже, дуже білий метелик літав. Побачила вже й гусінь. Ну, від метелика не, не врятуєшся. Накрити хотіла тут агроволокном, агротканиною. Ну, погано, вона мені заважає, я там її накриваю, там не можу ходити, зачіплююсь за нею огірки. Бо в мене був такий план посадити тут капусту і накрити її. <laughs> Не виходить. То довелося обробити, обробила, нема, не бачу ні білокрилки, ну дощі йшли. Вона може зараз знову десь з'явитися. О, а листя поїжене, бо я ж кажу, була трошки, трішки гусінь. Ну, я капусту сію пізно, і тому в мене на городі є середня, рання, я вже салати робила з капусти на зиму. А цю мені не треба так зарані. Це в мене на зиму капуста, тому вона в мене ще маленька. Так, і ожинку покажу, раз я вже тут. Буду зараз взяла вон мисочку, буду зараз зривати ожинку. Ще зелененька. Я вже закривала компот, ось вона прямо в руку падає. Ось така. Ну, на компот то можна, як якась і трішки-трішки зеленіша, то на компот піде. Я закривала просто ожину. Ну, мені сказали, що хорошо, добре з яблуками. Цього добра в мене теж вистачає. Там е, яблука в мене, слава побідітелю, не знаю, як там по-українськи правильно їх назвати.
<laughs> Так, всю, все життя був слава побідітелю. І за дощів, бачите, ось що робиться з ожиною. Не встигаю, щоб, ну, наче й обривала. Я ж позавчора обірвала і закрила салат. Цей компот. От. Мушки сідають, мию її, звичайно. Мию і закриваю компотиком. І їмо. Гарний сорт. Я вже показувала його, але хто не бачив, повторюю, сорт Лохтей. Такий він у мене тут під забором. І з тієї сторони люди йдуть, кому хочеться, то смикне на здоров'я. А з середини я сам, з, з подвір'я я сама рву. Така ожинка. І помідорчики я вже показувала, вже стигнуть. Такі красунчики. Ось тільки трішки тріскають. Ну, дощі, дощі ж були такі страшенні, повторюся. Так, дякую за увагу. Зараз вставлю відео з двадцять сьомого числа. Хто хоче, може подивитися. А сьогодні хочу ще зробити одну справу і покажу, як я підв'яжу свій перець. Але дивуюсь, що він не попадав. Він у мене чомусь ще не дуже родить, ну, не дуже великі перчини. Мабуть, я таки пізно посадила його. Але завязі є, перець гарний і терміново потрібно щось йому. Буду зав'язувати, підв'язувати. Я вже вирішила як. Може, й покажу. І ще в планах показати свої ехінацеї. Дякую за увагу. Вітаю на своєму каналі Життя навколо краси. Декілька днів назад показувала вам свої огірочки, розповідала про гібриди по назвах. А сьогодні прийшла і дивлюся, пройшло скільки днів, в середу я знімала, сьогодні неділя. І ось я пройшлась по огірочках. Я ще в п'ятницю, ні, в суботу, в суботу вранці вибирала огірочки, вчора вранці. А сьогодні прийшла, подивилася, що таке робиться. І, а перед цим побачила у людини, яку, якій я довіряю, Лена Чайковська. Я в неї беру всю хімію, всі для для обробки інсектициди, фунгіциди і добрива, і все. Багато що я в неї замовляю. Вже багато років і до війни ще, ну, років п'ять точно. Щороку я два рази в неї, в середньому два рази в рік замовляю ці всі препарати.
А тут я побачила її статтю, де вона розповідає, як можна зупинити хворобу. Це хвороба огірків, не справжня борошниста роса, а на огірках це називається пероноспороз, здається, якщо я не плутаю. Е, отакі плямки жовті, там внизу то його і більше, і гірше. Дещо я вже відривала, дещо бачу нове ось. От, тому я вирішила по Лениному, по Лениній рекомендації зробити обробку і разом проекспериментувати. Так як мені вже огірки я вже заготовила на зиму, мені вже не потрібно, це так їсти десь, десь для, для сестричок, для кого там. Шкода, щоб вони зараз ще ростуть, щоб пропали. Тому вирішила вибрати її метод. Зараз я покажу вам, розповім, буду сама колотити то все. Там нічого складного, тільки обробити відразу потрібно. Приготовив відразу обробити, гарно геть облити помідори, ой, огірочки. І огірки можна відразу і їсти, нічого страшного нема, але я спочатку обірву огірки, обірву листя, яке мені дуже не подобається, а потім оброблю. І буду тоді спостерігати, дієвий засіб чи ні. Тому що так не хочеться тією хімією. І Лена ще казала, що якщо воно просто призупиняє сильно цю хворобу, але бажано через сім, якщо ваші огірки вегетують, ще ви хочете зібрати врожай, то через сім-десять днів потрібно ще повторити, тільки не цим препаратом уже, ну, не сумішю, що ми будемо колотити, а е, біологічними препаратами, біологічними фунгіцидами. Я от перегляну, як там що Лена рекомендувала, і напишу вам. Бо я не буду, мабуть, більш нічим, я оце цим оброблю, так як мені вже огірків досить. В теплиці в мене наче не хворі, на їжу в мене будуть, то я поки тільки спробую цей розчин такий, народний метод, як кажуть. Зараз буду колотити. Так, що нам потрібно? Потрібно набрати п'ятдесят-сто мілілітрів води в стаканчик. Потім сто грам, я вже налила туди, сто мілілітрів перекису водню. Туди додаємо водичку. І потім один-півтора грама залізного купоросу.
Е, я, в мене він якийсь, я відкрила, він якийсь мокрий. Це в мене був, я не купувала зараз, раніше. І він якийсь такий вологий. Я думала, скільки ж це грам брати, але зважила цю пачку, як написано п'ятсот грам. Так на більших, більших вагах я взяла більші. І зважила, і там таке дійсно п'ятсот грам. Тому я сміливо брала, ну я взяла один грам. Кажуть, один, півтора грама, четверту частину десь чайної ложечки. Я взяла один грам, не хочу лишнє. Так, подивлюсь, яка реакція. Дивимося. Ну, перекись з усім вступає в реакцію. Так, і це все перемішуємо і вливаємо в п'ять літрів води в оприскувачі. Я вже набрала п'ять літрів води. І це все зараз гарненько, щоб залізний купорос розтанув, і це все виллю п'ять літрів води. Потрібно дуже швидко цим всім обробити огірки цим розчином. На протязі півчасу найбільше, на, на протязі півгодини. Довше його тримати не можу, поки реакція йде. І оце ним потрібно обробити. Він не, не шкідливий для огірків, ні для чого, можна відразу рвати огірки і мити, і їсти, нічого страшного. Я огірочки тут зараз обірву все-таки, а потім оброблю цим розчином. І будемо бачити результат. Раз людина сказала, людина, якій я довіряю, побачимо результат.